Підбиваємо інформаційні підсумки п'ятниці дев'ятнадцятого квітня. Вітаю вас я, Ольга Орел, і ось що на цю мить підготувала для вас команда журналістів. Традиційно до Дня перемоги ветерани отримують матеріальну допомогу. Бути чи не бути щорічній традиції вапнування дерев. Великодній кошик, яким він має бути. У Пирятині триває ремонт доріг. Які шляхи вже залатали та які плани на майбутнє – далі у сюжеті.
Програмою ремонту проїжджих частин Пирятинської об'єднаної громадою передбачено близько п'ятнадцяти мільйонів гривень. Це той обсяг робіт, який визначений комісією міської ради спільно з депутатів. Фактично виділено близько дев'яти мільйонів, із них п'ять на поточний ремонт, які вже, власне кажучи, розпочаті буквально тиждень, днів десять назад. Трошки стримувала погода, дощ, низький температурний режим зимовий, нічний період, тому в якійсь мірі прийшлось трошки притримати виконання робіт. На сьогодні роботи в розпалі, вже виконано робіт на близько тисячі квадратних метрів. Зроблена робота, перш за все, там, де було найбільше руйнування, це вулиця Цибаня, потім Визволення, Європейська, Кошового. Зараз закінчуються роботи на Січових Стрільців. Попереду роботи як в центральній частині міста, так і на вулицях, які є основними магістральними. Це Київська, Єлени, Ярмаркова, Гагаріна. На сьогодні виконано робіт близько півмільйона обсягів капіталовкладень, тобто достатньо багато ще і фінансових ресурсів, та і роботи багато. Стосовно підведених підсумків за минулий рік, комісії, яка перевіряла на виконання гарантійних зобов'язань, визначено близько двохсот квадратних метрів поверн робіт підрядником за минулі, минулі роки по гарантійним зобов'язанням. Специфікою і особливістю цього року є те, що практично з першого ж дня ми практично відмовилися від великого ямку, обсягу ямкового ремонту. Да, це поточний ремонт, але в переважній більшості, буквально в перші ж дні, тут було фрезерувальне устаткування, завезено для холодного фрезерування, фрезерувальний комбайн. І ви бачите, що в основному асфальтопокриття ремонтується по принципу малих і середніх карт. Це більш ефективно, на нашу думку, і все-таки воно більш тривале для, в плані експлуатації. Плануються роботи і по капітальному ремонту. Це, перш за все, те, що ми обіцяли по завершенню минулого року, по зверненням громадян, це облаштування тротуару до дитсадка «Ромашка», це друга черга Косого, Матросова. Це ті роботи, які стосовно незабезпеченості повного обсязі, насправді до програми нам не вистачає близько шести мільйонів. Ми розраховуємо на перевиконання бюджету по підсумкам першого півріччя і розраховуємо дофінансувати його, і буде, і ці роботи будуть здійснені в другий етап ремонтних робіт по вулицям нашого міста. Визначення обсягів робіт і першочерговість визначається комісією. Це спільна комісія працівників міської ради, представників депутатів міської ради і представників виконавчого комітету. Найбільш нагружені і найбільш інтенсивним рухом дороги ремонтуються в першу чергу, бо це зрозуміло, ними найчастіше користуються жителі нашого міста. Але ми хотіли б буквально розпочати роботи, за підрядник зайшов в місто, і він практично по завершенню п'яти мільйонів, освоєння п'яти мільйонів гривень практично роботи припиняти не, не буде. Ми, ми збираємося практично до свят пасхальних, травневих свят роботу першого етапу практично по поточному ремонту завершить.
До п'ятого травня учасникам Другої світової війни, колишнім в'язням концтаборів, гетто, а також постраждалим учасникам Революції Гідності виплатять разову державну допомогу.
По п'ятсот тридцять гривень отримають учасники війни та колишні в'язні концтаборів, гетто, особи, які були насильно вивезені на примусові роботи, діти партизанів, підпільників, інші учасники боротьби з націонал-соціалістським режимом у тилу ворога. По вісімсот сорок гривень членам сімей загиблих і дружинам чи чоловікам померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни, дружинам, чоловікам померлих учасників бойових дій, учасникам війни та жертв насильських переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю внаслідок загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин, які не одружилися вдруге. По тисяча двісті дев'яносто п'ять гривень учасникам бойових дій, постраждалим учасникам Революції Гідності та колишнім неповнолітнім, яким на момент ув'язнення не виповнилося вісімнадцять років, в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, а також дітям, які народилися у зазначених місцях примусового тримання їхніх батьків. По три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Особам з інвалідністю внаслідок війни, колишнім малолітнім, яким на момент ув'язнення не виповнилося чотирнадцять років, в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, визнаним особами з інвалідністю внаслідок загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин залежно від групи інвалідності, виплати становлять від двох тисяч дев'ятсот п'ятдесяти до трьох тисяч вісімсот п'ятдесяти гривень.
З наближенням свят на вулицях все частіше можна побачити господарів, які намагаються причепурити власні оселі і громадські місця. Закон забороняє, проте радянський парад благоустрою не закінчується. Тож білити чи не білити – ось у чому питання.
З наближенням Великодня і травневих вихідних пирятинці почали наводити порядок на вулицях. Дерева стали змінювати забарвлення стовбура на білий колір і де-не-де побіліли навіть бордюри. Під благоустроєм дуже часто розуміють побілку бордюрів, дерев, подекуди навіть стовпів. Проте мало хто знає, що такі дії законодавчо заборонені. Регулюється заборона наказом Міністерства будівництва, архітектури та Ж К Г, який чітко зазначає, що білити вапном дерева і малі архітектурні форми заборонено. Водночас екологи наголошують, для дерев вапно ніякої користі не несе, а навпаки може зашкодити. Плюс до всього це марна трата коштів. Та багато українців продовжують щовесни білити стовбури дерев не лише за звичкою чи з міркувань естетики, а й сподіваючись таким чином захистити їх від шкідників. Вірять і в те, що якщо стовбур дерев побілений, там не ростиме мох. До речі, мох у Європі вважається декоративним елементом. Також його присутність свідчить, наскільки забруднене довкілля. Виявляється, проблемою є і перекопування ділянок біля стовбурів дерев та на газонах. Якщо газон перекопали, його відразу ж потрібно засадити, інакше земля висихає, вітер розносить її, пил летить всюди в обличчя перехожих на літні майданчики. Європа давно відмовилася від такого благоустрою, тож чи не варто і нам облишити ці маніакальні побілки всього навкруги?
У Пирятині відбувся перший етап всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних. У конкурсному відборі взяли участь команди шкіл міст. Як змагалися юні вогнеборці, бачили наші кореспонденти.
Співробітники Пирятинського районного сектору Головного управління Де Ес Ен Ес України у Полтавській області спільно з відділом освіти, молоді та спорту Пирятинської міської ради на базі Центру дитячої та юнацької творчості Пирятинської міської ради організували перший етап всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних. Програма змагання традиційно включала в себе конкурси «Візитка», «Безпечна прогулянка» та плакат соціальної реклами. Виступи дружин порушували актуальні питання забезпечення пожежної та техногенної безпеки населення, несли рекомендації щодо дій у різних надзвичайних ситуаціях, пропагували здоровий спосіб життя, містили агітаційне навантаження щодо необхідності дотримання правил безпеки життєдіяльності. Кожна команда юних пожежних намагалася якнайкраще донести до глядачів основи знань, вмінь та навичок, що можуть допомогти людині уникнути у повсякденному житті лиха, яке несе у собі пожежа чи будь-яка інша надзвичайна подія. Відбулося кілька конкурсів. Конкурс «Безпечна прогулянка» включила в себе такі етапи: А саме гриби-ягоди, де учасники визначали їстівні та отруйні гриби, рятувальна мотузка, де зав'язували різні вузли на швидкість та правильність, рятування потопаючого, коли кидали кінець Олександрова в уявний сектор на влучність, медичний конкурс, де відповідали на питання зі шкільного курсу «Основи здоров'я», та влучний ствольщик, де на швидкість та правильність попадали в мішень струменем води. За підсумками змагань перемогу здобула команда «Пожежний альянс» опорного закладу школи номер шість. Друге місце зайняла команда дружини школи номер чотири. Третє розділили між собою команда «Вогнеборці» Пирятинський ліцей та «Спалах» філії Пирятинського ліцею.
Вже за тиждень буде Великдень. Які продукти треба приносити до церкви, щоб освятити, і як готуватися до Пасхи – далі у сюжеті.
Великдень особливий для всіх, принаймні тому, що родина нарешті може зібратися разом і почастуватися за святковим столом. Не варто також забувати, що це одне з найрадісніших свят, адже символізує початок нового життя.
Великдень – це велике свято, воно православне, і це є те свято, коли Господь Ісус Христос, який постраждав, ніс своє ту місію, яка свідчить про те, що Він нам через Його Воскресіння, Він дав нам можливість бути прощеними, тобто збавитися нам всім від гріха.
Опівночі з суботи на святкову неділю починається богослужіння і хресний хід, присвячений настанню Світлої Пасхи. На службу прийнято приносити з собою пасхальний кошик з відповідними продуктами. Що ж саме має бути у ньому, розповів настоятель Свято-Успенського соборного храму Православної церкви України отець Іван.
Головне – Пасху, символ тіла Христового, і яйце, яке крашене, яке символізує вічне життя, тобто вічне життя наше. І тоді приноситься це все до церкви і освячується водою свяченою і молитвою.
Традиційно перед Великоднем триває Великий піст. Цього року він розпочався одинадцятого березня, а завершиться двадцять восьмого квітня.
Саме головне – це прийти на богослужіння. А щоб бути на богослужіння, до того нам потрібно готуватися. Дуже готуватися в якому е, розумінні, тобто бути стриманим, тому що до Великодня, до Пасхи є піст. І коли ми стримуємося в своїх Повсякденних справах, всяких різних своїх пристрастях і так далі, ми каємося тоді у цих своїх діяннях і стаємо чистими чим душею і чистими тілом. І тільки в цій чистоті ми приходимо, щоб освятити Пасху.
Наразі це все. Віри вам тільки у краще. Дякую, що були з нами. До зустрічі!